І так, любов. Я буквально встиг сказати зовсім мінімум, зовсім трішки. Але любов – це є дуже шир, обширна і глобальна річ. Можливо, її навіть і не варто описувати, але я постараюсь приблизно, щоб хоч трішки е, ви могли зрозуміти або почути хоча б ще одну думку. От так. Що для мене любов? Особисто любов для мене це якась вища енергія. Раніше я не мав з нею м- такого тісного зв'язку, а бачу любов суто, суто в тому, щоб зустріти дівчину, закохатися, другу половинка, щоб склалися відносини. Так, і в цьому є любов, і в цьому є частинка духовності. Але якщо брати глибше, тут, тут є, тут є справді дещо більше. От. <laughs> Любов це... Оскільки любов дуже різною, є дуже різною, тут можна дуже-дуже багато поговорити. Але зараз я постараюся зі свого особистого досвіду пояснити ту любов, яку, на мою ж думку і на думку духовних практиків, вважаю найпрекраснішою. Тобто зараз я перестаю говорити про душевне і, про, говорю, і говорю про область духу. Духовна любов. Духовна любов це, це навіть не те, що пов'язане з емоціями, що тобі добре, погано. Духовна любов – це є те, що йде від Бога. Наскільки я це відчув по собі. Розкажу так, у мене в лютому було духовне прозріння. Це був надзвичайний стан. Просто навіть у тому ж стані відчулося, я відчув. Не те, що я прочитав десь по східній філософії чи по західній релігії, що ти є я, я є ти. Це справді відчулося. Ти перестаєш, твої, перестаєш відчувати різницю, твоє его розчиняється, зникають дальності і стає просто гармонія. Ти нарешті починаєш себе відчувати цілим, наповненим. Ти відчуваєш легкість, простоту, закоханість. Закоханість, яку не, яка не приносить болі. Ти закоханий в травинку, яка росте на дворі, ти закоханий в дерево, ти закоханий у гарно обмальовану стіну, ти закоханий в цю людину, у цю дитину, у цього чоловіка, у цю жінку. Це не має на, я не маю на увазі сексуальний підтекст. Я маю на увазі оце така вища, вищий Потяг, оця енергія, духовна енергія, це є енергія, яка нам не залежить, це є благодать, це є енергія від Бога. Я не говорю зараз про Бога з точки зору релігії, я говорю про Бога з точки зору духовності. Тобто це є, я говорю про те світло, яке є всюди. Згадав собі цитату Фукуро Кодзіми. Якщо помилився з його іменем, вибачайте. Справа не в тому, що світ заглиблений в темряву, а в тому, що люди не діляться світлом. Як я вже і казав, в кожному з нас є світло, в кожному з нас є Бог. Просто не кожен про це знає. Не кожному про це потрібно. Ми живемо звичайними речами. Я не пропагую вас жити чимось духовним, бо в кожного свій шлях. Комусь, наприклад, набагато приємніше жити, заробляти гроші, прокормлювати сім'ю. Я в цьому бачу нічого поганого. І навпаки бачу, от, от оце навіть те, що нав'язують мас-медіа, сім'я, навіть оце є прекрасно. Тому з одної причини, в цьому є духовність, в цьому є світло, в цьому є зміст, в цьому є душевне і духовне збагачення. Тому що ти живеш заради, хай, хай навіть заради дитини, це твоя дитина, одна людина, але ти живеш заради тої людини, заради тої дитини. Ти, ти стараєшся для неї бути кращим. Стараєшся їй дати те, чого їй бракує. Стараєшся зробити її життя комфортнішим, щоб вона відчувала себе щасливою. От в чому суть духовності. Віддавати, не прагнучи нічого взамін. І, по суті, духовна людина – це є людина дуже сильна. Але, чесно кажучи, ця сила, сила навіть їй не, не належить. Як би це вам пояснити? Духовне переживання – це вже дієте не ви, це Бог діє через вас. І це просто надзвичайне переживання. Якщо вам доведеться його пережити, ви просто зрозумієте, ви просто стане, все стане на свої місця. Я говорив недавно з одним священником, він сказав одну таку фразу. Якщо Бог одного разу візьме тебе за руку, він тебе не відпустить. І оцей шлях, який є, я, я просто вам про нього розказую. Цього разу. Просто про нього розказую. В чому його плюси? Навіть один плюс, що може зацікавити всіх. Чим людина далі йде по духовному розвитку, тим вона щасливіша. І що для цього потрібно? Принаймні бути хорошою людиною. Принаймні комусь щось зробити приємно. Принаймні поділитися посмішкою. От. Якщо хтось собі відчуває щось більше, ради Бога. Бо чим більше людина віддає, тим більша і сильніша стає її душа. І тим більше вона наповнена духом.
І в кінці кінців людина починає розуміти, що в цьому житті є важливе. Любов і те, що ти нею ділишся. Дякую вам.